Це мій кипарис аризонський. Він вже метра 4,5, можливо, навіть трошки більше метрів висотою. Це вже другий раз в цю зимку, як його трошки накренило, десь на 45 градусів. І це було жахливо, бо я думала, що вирве його з коренем і покладе на всі інші рослини. Тому я вирішила, і вирівняти я його не можу, бо він дуже важкий, кілограм 300, і ми навіть з сусідом там старалися його вирівняти, там щось якісь підпірки робили, але він росте і росте дуже активно. Тому зараз я його буду обрізати. Сам процес обрізки я вам показувати, <laughs> знімати не буду, а от покажу, що у мене з того вийшло. Так, ось спиляла верхівку, не лякайтеся. Влітку я так це роблю, буває, нічим змазувати спил не потрібно, бо там багато смоли, воно само себе затягує. Зараз ще сильненько обстрижу і знизу зроблю ногу, і буде у мене такий, наче типу а-ля куля, а можливо і конус зроблю на штамбі. Дуже-дуже важка ця верхівка. Я її на силу відтягнула. Вона десь метра біля двох. Звісно, жалко, бо тут такі гарні гілки, плоди. Це якби можна було розмножити. Але скільки пробували люди, які розмножують хвойні, скільки я давала тих черенків, то вихід дуже-дуже-дуже маленький, чогось погано черенкується. Можливо, італійці знають якісь секрети, або у них там супер-пупер професійні вкорінювачі. Але нам, на жаль, не вдалося, тому все це піде десь на мусор, на жаль. Ось я вже підстригла трошки низу і вже більш-менш видно, що це буде, мабуть, шарообразне якесь дерево кулеподібне. Зараз візьму електричну машинку, у мене Bosch. Вона легенька, дуже зручна, і пострижу ще так, щоб більш-менш було густеньке пізніше. Ось подивіться, скільки багато, тачка повна і ще на дві тачки гілля. Так, шкода, я знаю, і вам зараз шкода, і мені шкода, але що зробиш? Або воно рухне і поламає все навкруги і само завалиться, або таким чином я його збережу і збережу все навкруги. Та і там більше сонечка буде, і більше рослинок можна ще помістити і зробити гарнезний-гарнезний куточок. Тому все робиться як потрібно. Ну от, дорвалась Валя до ножиць, спочатку до електро, потім до ручних. І вийшло у мене така, ну, колись буде куля, зараз щось таке, наче не грибок схожий.
Фух, тепер, думаю, всім буде легше. І мені, і рослинкам. А коли вже Валя дорвалася до ножиць, то вже починає попадатися під руку все підряд. Тому обстригла ще сосну трошечки, підрихтувала там бок. І спіреї. Довелося спустити в ставочку воду, бо я там скакала по ньому. І намусорила там з кипариса. Зараз все приберу і назад воду долью. І буде вже тут трошечки красивіше. Так, що я хочу сказати про терміни стрижки. Дивіться, я намагаюся завжди все стригти до того, коли почнеться спека. Тобто до 20 градусів, там до 22 це саме комфортна температура. Зараз у нас значно більше, але у мене сьогодні вихідний і у мене вже немає вибору. Світло відключили, то я вже дорвалася до якихось таких робот, знаєте, ручних. Поки було світло, машинкою застригла, зараз все вручну підрихтувала. Якось так. Туї зараз точно не буду стригти, бо надто жарко. Кипарис, він південна рослина, він витримає, йому нічого не буде абсолютно. А зараз ще залию водичкою, включу полив. А, ні, не включу, бо немає світла. <laughs> Пізніше. І ще ось у мене Голдрайдер. Хоче трошки-трошки, щоб я його застригла кінчики. Ну і все це саме нелюбиме, це коли це все вивозить, вибирати в рослинах весь цей, це все сміття. Так що от що в мене вийшло. А ще на черзі у мене кипарис Ауреа. Він так само лежав на 45 градусів, трошки його припідняли, але йому важко, і я його так само зараз обстрижу. Може, тільки на конус, а не на кулю. Так що не давайте Валі ножиць в руки, бо Валя скажена до стрижок. <laughs> Так, зараз поприбираю, буде красота. А я вам дякую за просмотр, за лайки, за відгуки. Гарного всім дня, позитиву, здоров'я, миру, щастя.